11.11.23 року на прохання киянки колишньої, яка зараз живе в Ізраїлі, вона попросила, щоб я вислала особисті предмети сім'ї. Це статуетки, які куплялися, дарувалися знайомими, родичами. Така є служба ЄМС в цій співпраці з Укрпоштою, тому що на той момент Укрпошта сказала, що тільки дрібний пакет до 2 кілограмів, все, що більше, це ЄМС, ЄМС. Я там заявочку залишила, кажу, от мені треба переслати. Нема питань, швидка доставка, висилайте, все буде норм. Ще спитала, що ви висилаєте? Кажу, порцеляна, нема питань. От 11.11.23 року я, значить, висилаю цю посилочку. 13.11 по трекоту через 2 дні мені приходить повідомлення, що посилка затримана київською митницею на предмет вивчення, чи являються ці статуетки культурною цінністю. Закон так звучить. Культурними цінностями є предмети, які вироблені на території України громадянами і не громадянами України. Я перепрошую, туалетний папір також є культурна цінність, ну, по цьому закону. Ну так же виходить. Випущені клейма до 76-го року, якась частина випущена з 76-го року і далі. Не підпадають під цей закон, спокійно їх відправила. Що статуетки передані на перевірку на культурні цінності. Цьому закону вони мають право вилучити посилку, вкладення посилки і передати. Я написала на іншу електронну адресу уже на сайті. Коротко вони написали, що вилучені були представником митниці і двома представниками Укрпошти.
Написали, що відправлена посилка в Музей історії України. По закону місяць, максимум місяць повинна тривати експертиза. Експертиза тривала майже 2 місяці, більше 2 місяців. Коли 18 січня прийшла ця експертиза, мене запросили в київську митницю, взяли значить, пояснення, чи я відправляла, чи я знала, що вкладення. Я кажу, я нічого не приховувала. Те, що вказано, те є вкладення посилки. Приватні речі людей, сім'ї, які жили і живуть в Києві. Це масові, багатотиражні статуетки, які на ринку, в інтернеті, їх продають багато-багато. От люди, я знаю, що були в Німеччині, вивозили Мейсон, купили десь там на ринках, на блошиних, магазинах антикварних. Весь світ торгує, є унікальні картини в єдиному екземплярі. Ну, людина виставляє на аукціон. Купляють, допустимо, якогось італійського художника в єдиному екземплярі. Дуже багато різних площадок, на яких продаються витвори мистецтва. Торгує весь світ. Це заборони, це тільки регрес. І ніякі ці статуетки не унікальні. І ці статуетки виробляються на заводі до сторіччя, ювілейна серія. Те, що було написано в експертизі, це дуже там велике є питання. Я не хочу розкривати всі там нюанси, таємниці, тому що буде суд, і я хочу це на суді все розповісти, показати, які експерти у нас обізнані, в кавичках. Я дала пояснення, потім вони сказали, що буде складений протокол, визначений день суду, це 29 березня, Солом'янський суд. Протоколу це чи вилучення вкладення посилки, чи повернення. То це вже буде вирішувати суд, звернутися до Лубінця шановного, тому що це порушення. І я так зрозуміла, що це просто йде якийсь вал, що вони затримують ці посилки безпідставно.
Якщо ці експертизи, які вони вимагають, і люди будуть оці експертизи брати, це буде такий вал, що вони навіть за гроші, ці експерти, вони не справляться з цим валом. Я вважаю, що людина, яка відправляє посилку, вона на себе бере оцю відповідальність. Вона каже, що вкладення не є культурною історичною цінністю. Готуємося до суду 29 березня і будемо доводити свою правоту, що ми нічого не порушили, ніяких законів. Закону України про вивезення культурних цінностей.